З Євангелія від Луки. Сталося одного дня, що Ісус навчав, і сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на ложі чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І, не знайшовши, як пронести його із-за натовпу, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з ложем на середину перед Ісусом. І, побачивши їхню віру, Він сказав: «Людино, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто він такий? Він, який говорить богохульство? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що це ви думаєте у ваших серцях? Що легше – сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син Людський має на землі владу прощати гріхи, сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми ложе своє і йди до свого дому». І враз уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопило здивування, і вони славили Бога та сповнились страхом, кажучи: «Неймовірне ми бачили сьогодні».